Фініта, сука! Фініта ля комедія! Ти кинеш пити негайно! Ясно, гівнюк? Пообіцяй собі, ти кинеш, бляха, пити!
Сьогодні говоримо про алкоголь. Я думаю, всім зрозуміло, що алкоголь – це взагалі дуже погана річ і немає ніяких плюсів споживання алкоголю. І навіть дуже сильно п'ючі люди все одно розуміють, що це просто кошмар. І насправді, якщо так просто подумати про це, виходить, що це просто наркотик. Чим він відрізняється від якогось, наприклад, там, героїну. Люди, розуміючи всю пагубність звички, все одно п'ють. Але сьогодні не про це. Сьогодні я не буду вас повчати стосовно того, що не треба пити алкоголь, ви знову ж таки все це прекрасно знаєте. Сьогодні поговоримо в деталях про це, про те, яка доза безпечна, про те, як бути, якщо все ж таки випив і тому подібне. По-перше, треба розуміти, що безпечної дози алкоголю немає. І якщо ви думаєте, наприклад, там настоєчки або там келих вина раз на день – це норм, ні, не норм. По-перше, ну зізнайтесь собі, хто зупиняється на 50 мл вина. Ну це одиниця насправді. По-друге, навіть ці 50 мл на день – це дуже така неоднозначна штука, тому що вважається по дослідженням, що це допомагає тільки серцево-судинній системі. Але ви, напевно, подумали, що воно якось там корисне, що там є якісь речовини, котрі підтримують серцево-судинну систему, ля-ля-ля, траполя. Ні. Працює це насправді інакше. Ви могли чути історію про те, як єгипетські фараони споживали отруту потрошечку для того, щоб коли їх отруять реально, вони не вмерли. Так от те ж саме відбувається з алкоголем. Алкоголь – це отрута, і споживаючи її потроху, наш організм, реагуючи на стрес, зміцнюється і покращується. Так само, як і, в принципі, на будь-який інший стрес. І таки так, серцево-судинна система покращується, смертність зменшується, але ми при цьому не звертаємо увагу на те, які проблеми додатково створюються, крім того, що покращує серцево-судинну систему. Найфатальніше, як для мене, це те, що це пригнічує когнітивні здібності та веде до захворювань мозку. Як це працює? Справа в тому, що у наших червоних кров'яних тільцях є така желатиноподібна оболонка. І ця желатиноподібна оболонка дозволяє цьому тільцю проходити дуже вузькі канали капілярів. Так от алкоголь цю плівку знімає, і червоні кров'яні тільця перестають проходити, і якісь віддалені ділянки мозку, грубо кажучи, перестають отримувати кисень. Тому ви буквально тупієте від того, що п'єте алкоголь. Але в цілому я вам скажу, що можна отримувати так звані плюси від алкоголю, не споживаючи алкоголь. Наприклад, в овочах зберігається дуже багато захисних токсинів. Овочі насправді не дуже хочуть, щоб їх їли, На відміну від фруктів, у котрих є кісточка, і їх якби призначення, щоб ви їх з'їли, кісточки потрапили у вас, ви там сходили десь в туалет і, грубо кажучи, посадили дерево. Так от, повертаємося до овочів. Споживаючи овочі, організм точно так же реагує на ці токсини і тим самим зміцнюється, покращується і тому подібне. Плюс ви можете пити, наприклад, безалкогольне вино, в котрому будуть ті ж самі мікронутрієнти. Плюс ви можете пити винний або яблучний оцет. Це, в принципі, той самий алкогольний напій, тільки алкоголь бактерії перетравили в кислоту. До речі, в Римській імперії люди зазвичай більше віддавали перевагу саме оцету, а не вину. Ну і тут ви заодно можете мені заперечити. Але ж ти казав про довгожителів і показував, скільки вони п'ють. Ну, якби так, але проблема в тому, що, по-перше, ми не до кінця розуміємо, як вони п'ють і що вони п'ють. Тобто у них зрозуміло, що там клімат інший, вино інше, виноград інший. У них є такі штуки, як благородна пліснява. Це виноград з пліснявою, котрий додає додатково мікроорганізми, бактерії в вино. І в звичайному магазинному вині ви таке ніколи не знайдете. Або якщо знайдете, ну треба розуміти, що така пляшка буде коштувати $50-100. Тому насправді треба позбавлятися цієї звички, треба бути балдежним, продуктивним. Бо якщо ви собою не займаєтесь, п'єте постійно, тікаєте від життя, і ви будете просто сидіти, кряхтіти, куди катиться світ, а люди, котрі не п'ють алкоголь і займаються собою, будуть цей світ катити. Але не в вашому напрямку. Так от, людина все ж таки соціальна істота, і я впевнений, що навіть сама неп'юча людина рано чи пізно один разок, наприклад, під час перемоги України, вип'є. Я вам сьогодні розповім, як це зробити грамотно, як нанести меншу кількість шкоди і як не злетіти зі здорового способу життя, з вашого розпорядку дня, графіку і тому подібне. По-перше, друзі, те, що я зараз буду розповідати, це не для того, щоб ви могли більше пити. <laughs> Це тільки для того, для цих виключених випадків, коли раз на 2 роки ви там припили, і, звичайно, що неп'юча людина не знає, як себе поводити на наступний день, і погано себе почуває декілька днів. І ось тільки для такого випадку я розповідаю ці моменти. Не, знову ж таки, не для того, щоб ви цим користувалися на регулярній основі і просто якби не вилазили з алкоголізму. Перше, що ми робимо, це відносимось до цього стратегічно і відповідально. Тобто ви повинні собі запланувати, так, сьогодні, значить, буде там день народження, наприклад, і ми там трохи вип'ємо. Окей, запланували. Значить, з цього моменту ви повинні відрахувати собі 2 вихідних. Тобто перший день, при котрому ви п'єте, потім один і другий вихідний. Це потрібно для того, щоб повністю відновитися і щоб ви, коли підете в спортивний зал або продовжите своє тренування, щоб не було дуже сильного провалу, бо він вдарить по самопочуттю, по психіці. Ось нам треба цього уникати. Другий момент я сам підрізав у Леся Подерв'янського.
Лайфхак в тому, щоб пити зранку або в першій половині дня. В чому логіка? Якщо ви п'єте зранку, вам цілий день добре, до вечора вже алкоголь плюс-мінус встигає якось переробитись, і ви лягаєте спати плюс-мінус, плюс-мінус тверезим. І це набагато краще, ніж пити до вечора і потім лягти спати повністю п'яним. Це просто насмерть вб'є ваш сон, ви зранку прокинетесь таким вбитим, що мама дорога. Так що, не дивлячись на те, що це не дуже популярний підхід і вважається, що п'ють зранку алкоголіки, мені здається, це більш раціонально. Далі раджу запастись бетаргіном. Він взагалі не має якоїсь доказової бази стосовно того, що він допомагає з похміллям та алкоголем. Але на практиці багатьох і багатьох людей показало, що він дуже класно працює. Може, це ефект плацебо, але нічого страшного, беріть і користуйтеся. Одну ампулку ви випиваєте посеред дійства, одну перед сном і одну зранку. Наступний момент – це заведіть багато води з мінералами, наприклад, Ріо. Дуже багато води. І в день, коли ви п'єте, і на наступні декілька днів, ви повинні пити саме цю воду, бо алкоголь він дуже обезводнює і виводить електроліти. І, в принципі, 90% поганого самопочуття пов'язане якраз таки з обезводненням. Тому п'ємо мінеральну воду і бажано побільше. Що стосовно їди, це дуже індивідуально, але можна скористатися такими загальними порадами. Наприклад, що якщо ви їсте м'ясо, їжте більш жирне м'ясо, бо сухий протеїн, наприклад, куряча грудка, він, як показує практика, гірше засвоюється, гірше перетравлюється, тому їжте більше таке жилісте, свининка і щось такого духу. До цього обов'язково додаємо ферменти, бо у нас весь наш кишківник буде в шоці. Додаємо, наприклад, якийсь фестал, мезим, панкреатин, щось з такого розряду. Додаємо також жовчні кислоти, якраз допомогти перетравити жирне м'ясо. І в кінці все шліфуємо корисною їжею. Це багато салатів, багато фруктів, виключайте повністю хліб, картоплю смажену і тому подібне. Вам треба максимально, максимально розгрузити кишківник і поповнити себе мікронутрієнтами. Ну і ще один із лайфхаків стосовно їди – це їсти багато квашених продуктів. Це якраз допоможе і сіль відновити, і плюс-мінус утримати мікрофлору на місці, хоча зрозуміло, що ні, але ну хоча б трошечки. І споживайте лимон, це підтримує ваші нирки. На наступний день починається найцікавіше. Перше, що ви робите, це ви прокидаєтесь, п'єте багато води і шуруєте на вулицю. Вам треба зранку одразу пройти 10 тисяч кроків, бо це допоможе циркуляції крові і виведенню токсинів. І навіть нічого не кажіть стосовно того, що вам погано або ви не можете.
Ну ти ж хиляв цілу ніч. Бухав знову, сука, 8 довбаних віскі саур.
Так що Відпрацьовуйте. Так от, проходимо ці кроки, напиваємось води, щоб у нас прискорився обмін речовин. І випиваємо обов'язково каву. Це теж допоможе якось виводити, бо це має сечогінний ефект і тому подібне. По їжі. Перше, що вам потрібно з'їсти, це в середньому на всю популяцію 400 грам сирого брокколі. Так, багато кому це не сподобається, але ж знову ж таки, ви вчора бухали, <laughs> відгрібайте сьогодні. Так що, да. Чому брокколі? В брокколі міститься сульфорафан, котрий допомагає також виводити компоненти оксидативного стресу, вихлоп від мітохондрії і всякі токсини. Ну, це дуже вкратце і дуже грубо кажучи. Плюс брокколі має багато поживних речовин, плюс клітковина, так що починаємо день з брокколі. Далі, після того, як поїли, обов'язково робимо через десь годину розтяжку, це теж допоможе циркуляції крові, дозволить вивільнити накопичені токсини з м'язів і в цілому допоможе ментальному стану, бо розтяжка зазвичай дуже покращує самопочуття. Десь після обіду приймаємо контрастний душ, це допоможе циркуляції крові, але не просто, а з такою цікавою послідовністю. Перше, що ви робите, ви заходите, включаєте максимально гарячу воду і стоїте, поки не почне розморювати. Я для себе використовую один лайфхак. Ну, це не для пиття, я не п'ю, але я його юзую для інших справ. Коротше, берете, наприклад, пляшку шампуню, отак на витягнуту руку дивитесь на нього і стоїте в гарячій ванні до тих пір, поки не почне змазуватись зір. Тобто вас повинно розслабити, літери повинні трохи розмитись, і це буде якби сигналом того, що ви якби розпарились повноцінно. Це індивідуально, але це чисто мій лайфхак. І далі після гарячої води ви перемикаєте воду повністю на холодну, і ви чекаєте того моменту, поки не повернеться той фокус. Тобто у вас все стане гостре, у вас підвищиться зір, пов'язано зі стресом, організм реагує на все викидом гормонів, норепінефрин, котрий покращує концентрацію. І ви просто раз і так почнете все бачити. І це дуже класно для організму. Кров з зовнішнього шару різко потрапляє всередину організму, і це якби такі стряска, знову ж таки, циркуляція. І останній момент, увечері приймаємо гарячий душ перед сном. Я в своєму відео про сон казав, що це допомагає заснути, а в нашому випадку це знову ж таки допоможе з циркуляцією крові. І ось цю всю процедуру повторюємо 2 дні, ось ці самі 2 вихідні, котрі ми собі виділили. І на третій день обов'язково без жодних відмазок знову повертаємося до нашого звичного графіку. Знову йдемо на пробіжки, йдемо в спортзал. І знову ж таки в ідеалі уникаємо споживання алкоголю у будь-якій формі, в будь-якої кількості, бо не потрібно нам це. Так що будьте здорові, гарного вам дня, чекаємо перемоги.